двадцять валіз з обладнанням для травматологічних відділень українських лікарень привезли волонтерки з Америки. Загальна маса гуманітарної допомоги становить майже п'ятсот кілограмів. Усе це розподілили між трьома областями – Чернівецькою, Львівською та Житомирською.
It's in my genetics.
Я думаю, допомагати людям – це в моїй генетиці.
When I was a kid, um, my aunt used to volunteer in um, very poverty areas, and I loved going with people to come.
Коли я була маленькою, моя тітка волонтерила, і я любила приєднуватись до неї. Потім, коли вже стала мамою, ми з сином годували людей, які не мали власного житла. Я зрозуміла, що Україна потребує моїх грошей більше, ніж їх потребую я.
And then I emailed Oksana and said, Oksana, if we could volunteer and do some things for charities.
Тож я донатила, а потім написала Оксані і запитала, чи можемо ми щось зробити, аби допомогти.
Волонтерки привезли обладнання для Житомирської обласної лікарні імені Гербачевського. Серед отриманої допомоги – сучасні карбонові системи зовнішньої фіксації для лікування переломів. Окремі модулі систем коштують сотні євро, а повний комплект – тисячі. Тож це стало значним підсиленням для медичного закладу. Одна з американок, Тама Адельман, раніше працювала медсестрою і вирішила продовжити допомагати людям навіть після виходу на пенсію.
When you retire in the United States, it's like, what do you do?
Коли ти виходиш на пенсію, у голові з'являється питання, що робити далі? Ти граєш в різні ігри, у гольф, але я була медсестрою.
You play bingo, you go golfing.
Я звикла допомагати людям, це вже у моїй крові. Тож, коли у вашій країні почалася війна, приїхати сюди і допомагати стало важливим для мене.
Well, I was a nurse, so I've always done service in Vietnam, in a war.
Я працювала медсестрою у В'єтнамі під час війни, тож я знаю, яку ціну платить країна, я знаю, яку ціну платять солдати.
So I knew the price a country paid, soldiers paid.
Волонтерки знаходяться у Житомирі вже майже два тижні. Допомагали постраждалим після удару російського шахеду по Озерному та плели маскувальні сітки для наших військових. Окрім того, американки допомагають нашому бабусиному батальйону.
На бабусин батальйон кожен місяць на фонд громади Житомира збирають кошти, пересилають. Ми купуємо ем, якби, матеріал, ем, тканину, і бабусі шиють адаптивний одяг для військових наші житомирські. От. А цього разу вони не просто привезли підтримку у вигляді грошей самостійно, вони задонатили аж тисячу доларів в гривневому еквіваленті, але також привезли дві дуже класні швейні машинки. Ну, як ви розумієте, для швачок мати таке обладнання – це просто на вагу золота.
Пенсіонерки з Америки постійно співпрацюють з фондом громади Житомира, проявляють ініціативу і просять давати їм нові і нові завдання, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Кажуть, продовжуватимуть робити це і надалі. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал Ск один.